Мой хороший, мурашки по коже от нежного взгляда и ласковых губ.
Дружина прес-секретаря Путіна вкрала пісню співачки Христини Соловій. Все як в традиціях русского мира, сп***ли, переклали і видали за своє. Тепер заробляють гроші, їздячи Російською Федерацією на своїх льодових шоу. Про все це говоримо просто зараз, друзі. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, шлю вам сердечки. Починаємо. Отже, друзі, дружина прес-секретаря президента Російської Федерації Володимира Путіна, звати її Тетяна Навка, прес-секретаря звати Дмитро Пєсков. Так от, ця пані використала пісню «Тримай» для свого цинічного льодового шоу «Вечори на хуторі». Соловій відреагувала на нахабну виходку росіянки і опублікувала відео з шоу, в якому звучить її пісня, перекладена російською мовою. І зазначила Христина, що йдеться не тільки про крадіжку самої пісні, а йдеться взагалі про крадіжку і присвоєння собі культурної спадщини українців. У льодовому шоу Навки також прозвучав переклад пісні «Ніч яка місячна» у виконанні зрадниці Ані Лорак.
Ночь наступила, прозрачная, звездная, звезды манисты небес. В лунном сиянии играют влюбленными небо, речушка и лес. В лунном
До речі, примітно, що зрадники України, серед яких Лорак, Олександр Панайотов, до речі, вчилася з ним в одній музичній школі в Запоріжжі, тепер він в Росії, Лариса Доліна, всі ці люди заспівали у мюзиклі «Вечори на хуторі біля Диканьки», які перефразувала Навка на «Вечори на хуторі», під час льодового шоу дружини прес-секретаря терориста. Крім того, раніше росіяни вкрали український серіал «Спіймати Кайдаша». Серії з'явилися на російських піратських сайтах, при цьому постери до фільму просто <laughs> взяли і відфотошопили, один-один скопіювавши наш постер серіалу. Що кумедно, друзі, те, що діалоги в цьому серіалі переклали на російську мову, незважаючи на те, що жителі країни-агресорки скаржилися, що російських діалогів в серіалі не вистачає. Ну і далі, друзі, про приємне. Вони цуплять у нас нашу культуру, наші території. Вони намагаються нас заморозити під час війни своїми ракетними обстрілами. От буквально перед записом відео була повітряна тривога, але при цьому самі росіяни мерзнуть у себе на батьківщині.
Ну, це маю вам показати. Населення країни, яке б'є по нашій інфраструктурі, звертається до Путіна, до терориста, який приймає рішення щодо обстрілу українських територій, бо живуть вони, цитую вам, як в блокадному Ленінграді. Особливо страждає Москва і Підмосков'я. Вже навіть звернення до царя записують.
Мы, жители из подмосковного города Воскресенска, микрорайон Цемгигант, обращаемся к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину, к нашему Воробьеву, губернатору, к нашей организации «Русская община». Мы надеемся, что русская община донесет все наши проблемы до высшего руководства города Москвы. А проблема у нас по всему Цемгиганту – это отопление.
Причому страждають, друзі, не лише бідні москвичі з якихось там маленьких будиночків, соціального житла, спальних районів. Страждають і заможні мешканці елітних московських строїтельних кооперативів. Вони масово скаржаться на потопи через прорвані комунікації в Раші.
Денек перестает быть томным.
А ось звернення мешканців Тверської області, друзі, 100 кілометрів приблизно від російської столиці. Скаржаться, що за вікном, мовляв, мінус 30 градусів, а в квартирах плюс 4. При цьому людям продовжують надходити платіжки за опалення по 6, 10, 12 і навіть 37 тисяч рублів. Як на мене, жодних мінусів. Як вважаєте?
Мы просто замерзаем от холода. У нас здесь вроде нет боевых действий, но живем мы как в блокадном Ленинграде. Поэтому мы решили обратиться к вам за помощью как в последнюю инстанцию. Еще в сентябре месяце мы начали бить тревогу, так как наш дом отключили от старой котельни и подключили к другой, которая отапливала весь район. Еще тогда мы говорили, что ее мощность не хватит для того, чтобы отапливать наш дом. Прошло почти 4 месяца. Мы написали письма во все возможные инстанции. Вот они у меня <laughs> здесь все собраны. И по итогу сейчас мы просто замерзаем. В наших комнатах температура плюс 4, плюс 10 градусов, в то время, когда на улице минус 30. Мы, чтобы не умереть, отапливаемся всем, чем только можно. Когда в каждой квартире стоит по несколько обогревателей и тепловых пушек.
І закінчимо, друзі, на оптимістичній ноті. Ми вже публікували це відео на моєму телеграм-каналі Соколова. Якщо не підписані, підпишіться. Просто в пошуковик вводите телеграм-канал Соколова і там вже знайдете всю нашу спільноту. Так от, друзі, на Червоній площі затриманий чоловік, який кричить «Слава Україні!». Зовнішність чоловіка нагадує зовнішність представників Російської Федерації в вигляді бурятів. До речі, саме буряти були доволі жорстокими на території Київської області, вбивали, гвалтували там наших жінок. А от тепер один із бурятів, напевно, щоб якимось чином спокутувати свою провину, хоча це не вдасться руками, вийшов на Червону площу і закричав там: "Слава Україні! Героям слава!"
Слава Україні! Слава Україні! Голоса в моей голове возвращаются небеса на стороне Украины! Украина победит! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Ясно, що поліція була поруч, тому бурята затримали, але <laughs> відео підписане як "в Росії не все потеряно". Ну, принаймні, хоч хтось усвідомлює, що щось робиться з боку країни-агресора не так. Сподіваюсь, що усвідомлює. Ось такі справи, друзі. Я шлю вам сердечки і дяка за те, що ви підписані на канал Соколова. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Напишіть в коментарях, як думаєте, яким чином слід нам робити алаверди на подібні вчинки, аби карати росіян і робити їх маргіналами по всьому світу. Дякую вам за довіру. До зустрічі завтра. Слава Україні!